Добрий день! Продовжуємо працювати над виготовленням плоских фігурок. І сьогодні будемо виготовляти фігурку рибка. На дане заняття нам потрібні смужки паперу кольорового, шаблон, інструмент для квілінгу, ножиці та клей. З чого розпочинаємо роботу? Розпочинаємо із виготовлення тулуба рибки. Для цього ми беремо смужку паперу жовтого кольору і скручуємо у щільну спіраль. Так, одна смужечка накрутили. Так, потім беремо ще смужечку. Так, вставляємо і продовжуємо накручувати. Величина тільця рибки буде у нас діаметром три сантиметри. Тож необхідно нам накрутити десь п'ять смужок жовтого паперу. п'ять жовтих смужок накручуємо. Накрутили таку, таку щільну спіраль і вкладаємо її в шаблон, і хай дана спіраль розпускається на величину діаметром три сантиметри. От. Для плавничків беремо смужку паперу іншого кольору, помаранчевого або червоного, і накручуємо у щільну спіраль. І дивіться, дві детальки розпускаємо на величину п'ятнадцять міліметрів, а три деталі розпускаємо на величину двадцять міліметрів. Так, розпускаємо, хай розпускаються дані деталі. Потім беремо наші плавнички, так, кінчик склеюємо, так, і формуємо Елемент оку. Отак. Елемент оку. І для даної рибки ми зробимо трішки хвилясто. Такий елемент. Отак. Робимо всі, виходить, п'ять плавничків. Заготовляємо. І дане тільце у нас розпустилося. Обережно витягуємо за допомогою пінцету краще. Склеюємо кінчик паперу, кінчик смужечки і теж середину відтягуємо на одну сторону і формуємо тільце рибки у формі отак, ока. От. Бачите, яке у нас тільце вийшло. Але формую, ви зверніть увагу, як ми формуємо. Середина в нас, ось закручена середина, трішки йде на одну сторону, щоб, от, щоб тільце мало такий видовжений вигляд. Так, працюємо. Хвостик для рибки. Ось, формуємо із двох кольорів, із жовтого і помаранчевого кольору. Серединка у нас матиме жовтий колір, смужечка накручуємо у щільну спіраль і додаємо смужечку помаранчевого кольору. Так, щільна спіраль у нас накручена, знімаємо і розпускаємо на величину десь двадцять міліметрів. Так, кінчик склеюємо і формуємо так, форму ока і трішки робимо хвилястий краєчок. Для виготовлення рибки приклеюємо наші плавнички, дві в нижню частину і три в верхню. І формуємо хвостик і теж приклеюємо хвостик. Такий у нас буде в рибки хвостик.
Ось так. Приклеюємо хвостик, потім необхідно рибку нашу змастити клеєм, для того, щоб трималися добре всі деталі. Коли у нас висохне клей, маркером намалюємо око, і таким чином наша золота рибка готова. Працюйте! Дякую за увагу. До побачення!